Українські військові на сході готуються відбивати можливий напад бойовиків, яких підтримує Росія. Про ймовірність нападу свідчить посилення військової присутності Росії на кордоні з Україною. Президент Петро Порошенко каже, що країна готова до повномасштабної війни. Кореспондент «Голосу Америки» Деніел Шерф працює на передовій неподалік Луганська. З його сюжетом далі Оксана Цісик.
Тут, лише за кілька кілометрів від територій, захоплених терористами, Україна посилює обороноздатність своїх військ для відбиття наступу бойовиків.
Мы вчера получали информацию, наших ребят обстреливают. Со вчерашнего дня там минометы и грады работают.
Капітан і командир цього контрольно-пропускного пункту, який попросив називати його Андрієм, каже, що вони мають достатньо зброї, бракує солдатів.
Мы два дня назад приехали, мы этим еще пока не были, столкновений не было с непосредственным противником. Но говорят, что здесь гуляют группы небольшие, до десяти человек.
Місцеві жителі підтримують українських військових, каже він.
Буквально в первые же дни я обратил внимание, и подвозят и продукты питания, и помогли, вот ЦВшка подвезли, у нас поломалось колесо, вот видите, с правой стороны, вернее, от вас с правой стороны. ЦВшка поломалось колесо где-то в километрах пяти отсюда вам. Я уже планировал э, своим личным составом, который у меня находится в управлении, э, заниматься ею. Я уже смотрю, приехал сюда, она уже здесь. <laughs> Ну, конечно, помогли. Кто? Местное население помогло.
Попереджувальні постріли, каже український солдат, раптово випустивши кулеметну чергу в напрямку позицій бойовиків у присутності групи журналістів. Бойовики часто обстрілюють цей пост. Учора в нього влучила ракета з установки «Град», але ніхто не постраждав. Старший кулеметник В'ячеслав каже, що вони готові відбити наступ.
Посилюють і ще нормально посилюють, і укріпляють все, щоб вдруг чого, і що якщо напад, то нам було чим відбиватися, все є.
Капітан Андрій Слота каже, що вони мають нову зброю, але люди втомилися.
Пора вже закінчувати оці от всі пісні з плясками, от, і починати або йти на них, або вирішувати це на їхньому якомусь рівні законодавчому, там, виконавчому і тому подібне, щоб уже або людей відпустити, у випадку, якщо домовляться, або вже повернути свою країну собі і знову ж таки відпустити людей, скільки вже можна.
Лише за три останні дні Росія перекинула в Україну понад сто одиниць військової техніки, у тому числі гради та гармати, повідомили в ем зе ес. За даними української сторони, Росія спільно з бойовиками формує ударні групи на трьох напрямках – Донецькому, Дебальцевському та Луганському. Оксана Цісик, «Голос Америки».